В Україні я вам навіть не скажу, а зі свого досвіду, ну, ті самі, напевно, що і у вас. Я ж нічим не відрізняюсь. Страх в голові, якась е, е, страх перед відповідальністю, е, перед е, навіть, як вам сказати, перед відповідальністю перед персоналом, навіть якщо от немає людей, так наступає певний період, коли є сезонність закладів, так, і коли е, не виповнюється план, а перед людьми потрібно нести відповідальність, потрібно нести там оренду, податки, третє, десяте, так.
Зарплату виплачати так.
Ну, скажу вам, були такі в мене випадки, що приходилося і навіть машину продати, щоб далі там якось рухатись. І... Але я би рекомендував не боятись молодим людям, кооперуватися, саме головне, кооперуватись, бо багатьом легше. А, так, наприклад, мій перший бізнес, ну, мається на увазі комерційний в сфері послуг, то це був нічний клуб «Пудра».
На початку.
Я його відкрив без жодної копійки інвестицій, у мене був інвестор з Чехії. А, ну, і за, і за нього ж той, той заклад, собственно, і помер, але хоч я навчився тепер рахувати бухгалтерію і серйозно відноситись до грошей. Десь так. Так що я б рекомендував все-таки кооперуватися в колективи з вашими друзями. Головне, має бути сильна ідея а, у вас чи у ваших друзів, ви маєте нею загорітися, і якщо ідея правильна, то її обов'язково оцінять люди.
Дякую.
Я би доповнив Руслана, розумієте, але розраховувати молоді треба на дуже тяжку працю. І на сьогоднішній день мені прикро про це констатувати, я думаю, Руслан зі мною погодиться, як молоде покоління, що на сьогоднішній день популяризація людини праці, будь-то хто би, який напрямок не візьме в Україні, він був занедбаний телебаченням, закладами ну, телебачення, радіо і так далі. Тому що приділялась увага бандитам, рекетерам, ментам, ще кому там, проституткам, а ніхто не говорив за людину праці.
Ну, тим самим ментам.
Ментам. От, розумієте, і тому я рахую, це великий пробіл, а це від, наложило дуже великий відпечаток на, скажімо так, в мозгах молодих людей. Тому що всі рахували, що ограбити банк – це норма, і будеш красиво жити, зразу сідаєш на Феррарі і їдеш. А громадське харчування, любий бізнес, люба робота, оскільки, значить, я вже ще з радянського часу, я родом з Радянського Союзу, так що, розумієте, я пройшов різні, різні, різні іпостасі своєї праці, і працював і грузчиком, і скотарем працював, і зараз ферми маю.
Та всі ми звідти абсолютно.
Тобто я себе пробую в різних напрямках, і мені це цікаво. А от молодь, мені здається, ну, я не ображаю молодь, але факт, вони самі визнають це правдою, тому що зараз більше молодь говорить про задоволення, Е, про задоволення, як побільше задоволення від життя отримувати, а не як напахатися так до сьомого поту. Ну, це, мені здається, прикро, але я, я розумію, що другого виходу немає в розвитку нашої держави. Можна сказати, треба починати з чистого листа. І хто хоче майбутнє побачити в цій прекрасній країні, то треба дуже багато працювати. Дуже багато працювати.
Так, я хотів би доповнити, що, наприклад, для того, щоб стати гарним управлінцем ресторану, потрібно пройти е, декілька щаблів.
Всі, да.
Тобто, саме перше б я рекомендував вам, якщо ви хочете ресторан, бути офіціантом, знати цю роботу зі сторони офіціанта, потім попрацювати кухарем, можливо, адміністратором і по кар'єрній е, драбині дійти до верху. Наприклад, я е, з дві тисячі, напевно, другого року працюю арт-директором в різних закладах. Ми і в Алігаторі працювали, наша команда, і в Максимі, Блекбері, за, за межами Тернополя. І тому я знаю цю роботу зсередини. І молодим людям все-таки казав би без досвіду не лізти, бо це будуть потрачені гроші, потрачений час і, а, напевно, розчарування в кінечному ітозі.
І розчарування.
А якби правильно підійти до цього питання, то все вийде насправді добре.
Так.